Дуже проста в експлуатації. Ну, як ви вже побачили, відкрили, закрили, це зрозуміло. І єдине, треба не пропускати момент, що ви реально закрили, тобто це контролювати, щоб під час активностей у вас нічого там само не відкрилось і не втратити телефон. Також воно не, як ви бачите, за допомогою ременя ми бачимо, що воно не заважає працювати. Ліва рука, права рука. Тобто, ну, ми можемо працювати, питань також нема. Давайте подивимось, як воно фіксується. Воно фіксується на моллі. Я спочатку думав, що це проблема, але ні, це не складно. Так, як це виглядає? Ну, по-перше, ось тут є така умовно як важіль зліва і справа, і воно робиться реально важкувато. Насправді, я коли відкривав, мені це з першого разу не зовсім вийшло зробити. Як ми бачимо на відео, також є певні нюанси. Але з іншого боку, це і плюс. Чому плюс? Тому що ми будемо довго це, ну, тобто, не довго будемо монтувати, але швидко втратити в нас не вийде. Ми заводимо просто в слоти моллі, як ми бачимо, у два. З цієї сторони ми маємо металевий фіксатор, який фіксується просто за основу, яка на моллі розміщується. І далі ми просто заводимо оці ж, знов ж таки, кнопки важілі. Так, зліва не тобто справа не вийшло. Зараз. Так, ні, це я вже стропою. Ага, проблема в тому, що я стропою собі заважав це зробити. Все, воно намертво. Намертво зафіксовано. І як ми бачимо, що знов ж таки ми маємо захист телефону. Це раз. Ми маємо також можливість бути постійно на зв'язку. Ми маємо можливість працювати з додатками, знов ж таки, Ares Alpha чи будь-який інший. Це недорога річ, але яка зекономить вам гроші на ремонт телефону, на купівлю нового телефону, і при тому ви будете завжди на зв'язку і без якихось, не знаю, незручностей, скажімо так. Да? Ви бачили, що з ременем я сьогодні, ну, це відео записується виключно після тесту. Я з ним побігав, мені нічого реально не заважало, я там щось лежав, повзав.